Усім величезний привіт, мої любі! А вгадайте, як називається це? Скажімо так, назва в них патріотична. Отож давайте приготуємо ці бендерики разом. Готуються дуже легко, а головне, зможе зекономити ваш час. Спочатку ми приготуємо млинці. Нам знадобиться 2 яйця, розбиваємо їх в глибоку тарілку, 1 чайна ложка цукру, також дрібка солі, 100 г борошна, а далі всю цю суміш ми ретельно перемішуємо. До речі, для зручності, як завжди, я залишаю етапи приготування та інгредієнти під цим відео в описі. Повертаємося до нашого тіста і головне, щоб в результаті перемішування у вас не було грудочок. Точніше, не у вас, а у тіста, яке має вийти. Далі додаємо 10 мл олії і 250 мл молока. Ну і як ви вже, мабуть, здогадалися, знову все перемішуємо до однорідності. Починаємо смажити млинці. Перед першим змастіть вашу сковорідку олією. Щоб млинці вийшли тоненькі, файні, вам потрібно дочекатись, поки сковорідка достатньо розігріється, наливати на неї небагато тіста і робити все швидко, поки не встигло все просмажитися. І все одно перший млинець буде комом. Не знаю, як у вас, але у мене завжди так. І важливо, треба обсмажити млинці з двох сторін. І важлива інформація, якщо ви будете обсмажувати начинку всередині млинця, тоді треба робити, щоб млинці були трошечки блідуватими. Поки я тут з вами говорила, ми вже робимо начинку. Беремо фарш, у мене курячий, додаємо туди цибулі. Вона має бути одна і попередньо ми її нарізаємо. Також я ще вирішила додати грибочків і нарізала 4. До речі, це мої найулюбленіші грибочки. Боже, просто погляньте на ці печериці. Також все це діло ми солимо, перчимо, а кількість солі і перцю залежить від вашого смаку. Ну і я думаю, моя найулюбленіша фраза – ретельно все перемішуємо. Далі піде, як на мене, складна ручна робота. Розрізаємо млинець навпіл, підгортаємо краєчки, додаємо трошки начинки і починаємо загортати все таким чином. З першого разу у вас може не вийти, та й з другого, і це абсолютно нормально. Тримаємося і тренуємося. В кінці підгортаємо краєчок. Має вийти ось такий приблизно цікавий трикутничок. Але якщо ви хочете загорнути начинку по-іншому, можете зробити просто так. Далі ми розігріваємо сковорідку і викладаємо наші бендерики. Смажимо з обох боків під кришкою до золотистої скоринки. Ну що, як вам такий рецепт? Пишіть в коментарях ваші враження, чи вийшло у вас приготувати такі бендерики. Я вам дякую за перегляд і бажаю вам смачного. Обов'язково підписуйтеся і ставте ваші вподобайки. До зустрічі!